І він все добре зробив, кажуть, і глухим дає слух, а німим мову. Коли Ісус оздоровлює, сідайте, коли Ісус оздоровлює, зверніть увагу, як Він це робить. Він же ж, як кажуть, привели, щоб поклав на нього руки. Люди, знаєте, вони є прості. Вони бачили, як Христос оздоровлював, приводять хворого, Він поклав руки, він став здоровий. Привезли другого, він поклав руки, і все, здоровий. І приводять йому глухонімого, поклади на нього руки. Що Ісус робить? Він його відводить в сторону, пальці прикладає в вуха, бере слини і позначує його язик і каже: відкрийся. Людина, яка віддалилася від Бога через свої гріхи, через інші речі, вона нічого не має з Богом спільного. Христос дає можливість, доторкнувшись до нас, поєднати себе з Богом, наповнити себе тим, чого немає в тобі зовсім. Тому, коли ми приступаємо до святого причастя, ми приймаємо тіло і кров Христа. Ми торкаємося живого Бога. Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має в собі життя, не має насіння життя. Ти існуєш як людина сліпа, ти існуєш як людина глуха, ти існуєш як людина німа, ти є. Але ти сліпий, ти не бачиш того всього, що навколо тебе. До тебе говорять, ти не чуєш. До тебе доторкаються, а в тебе нема тактильних відчуттів ніяких. Але ти живий. Знаєте, в реанімації так само багато лежать людей на штучному підтриманні. Вони вроді живі, не вмерли. Але з них нема життя, нема толку. Вони не можуть чути, говорити, обіймати, любити. Христос нам показує, що які б ви не були молоді, енергійні, все бачите, чуєте, все у вас є. Але частиці Бога нема. Нема життя вічного. Бог до тебе не торкнувся.
Тому так важно, каже, прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, каже Господь. Лагідний і смиренний серцем. Дотик Бога до людини робить її доброю, робить її лагідною, робить її здатною любити, переживати за кимось, сумувати, коли когось втратиш. Це є ознака того, що ви є Божі діти. І ось Христос на прикладі показує, як Він оцього глухого і німого повертає йому слух і дає йому дар говорити. Він доторкається його. Слина, яка була в роті Ісуса, доторкнулася до того язика того німого. І Христос доторкнувся, давши йому те, чого в ньому не було. І каже, Ефата, по-арамейськи, відкрийся. Бо людина, якщо вона не має нічого Божого на устах, в неї уста замкнуться. Як нема нічого Божого в очах, вони не будуть бачити. І якщо ми не будемо мати в собі нічого Божого, ні одної краплини, наше місце на Божому смітнику, у пеклі. Там, де нема Бога. Пекло – це відсутність Бога. Місце, де людина сама собі вибирає, що вона не хоче Бога, їй не треба Бога. Тому через всі чуда, які ми бачимо, що Господь Бог робить для нас, ми повинні зрозуміти, що не є ціль просто, щоб той заговорив і почув. Є ціль того, щоб я, дивлячись на Боже чудо, наповнився Божою присутністю, утвердився у Божій силі, яку я сам бачу. І тому Господь Бог творить чуда понині. Є дуже багато чудотворних ікон, відпустових місць, де люди оздоровлюються, де люди зцілюються. Але ми часом путаємо, що ми вважаємо, що зцілився і цього достатньо. Відійшла страшна хвороба і цього достатньо. Все, на цьому моя участь з Богом, контракт з Богом закінчився. Ні. Це початок співпраці Бога і людини. І ми, коли зустрічаємося отут кожної останньої суботи місяця, ми ж зустрічаємося не просто, щоб зустрітися. Ми найперше робимо приклад для інших.
Щоб нас наслідували. Але тих, кого ми споминаємо, ми їх кожної зустрічі робимо на одну сходу ближче до Бога, ближче до Бога. Бо тому що всі хлопці, що загинули за Україну, це є великі мученики. Це ті, які вже у Царстві Божому. Чи треба за них молитися? Треба. Без перестанку, без кінця. Бо тому що приклад цієї молитви за наших загинувших говорить про те, що ми є родина. Ми любимо, ми цінимо навіть тоді, коли людина померла. Бо часом, знаєте, коли старша людина помирає, яка лежить роками, її обходять, вона має тягар для себе, ну і для тих, що біля неї. І коли вона помирає, кажуть, ой, добре, що сі збули вже. Добре, що вже то сі скінчило. І Господь Бог каже, ви так цим відкидаєте, що ця людина вам недорога, не цінна. І коли ми згадуємо своїх близьких, дорогих, тих, що загинули, це не від старости, це не від якоїсь іншої смерті, це стоячи на охороні нашої держави. Цей крок, цей подвиг, він має жити в нас. Ми маємо його передавати іншим. Не просто помолитися, а наповнити життям, життям вічної пам'яті тих, кого згадуємо, і для нас, тих, які біля нас, молодим навчити цінити, шанувати і підносити на найвищий рівень пошану тих, які здатні на жертву, ті, які віддали життя, ті, які засвідчили свою жертву як Христос. Не просто говорив, Він пішов на Голгофту. Так, йому було страшно, він молився в Гетсиманськім саді і казав: Отче, може би ця чаша якось, може б ти забрав її від мене, може би вона якось мимо пройшла. Але не дочекавшись навіть відповіді, каже, але Господи, не моя воля, а Твоя. Я знаю. І наші хлопці, знаєте, коли обстріл, коли ще щось інше, коли тягарі оцього навіть щоденного того військового життя, їм також і страшно, і моляться, і переживають. Але вони йдуть на цю велику жертву. І це має бути оцінено кожною людиною.
А особливо оцінено тими, які нікого не втратили. Щоб ми засвідчили перед Богом, що ми родина. Ці люди для нас дорогі. Вони для нас мають значення. Ми спільнота. І це є запорука вічного життя. Це є та нагода, що Бог нас торкається. А як Він нас торкається і ми реагуємо, значить у нас є ото життя. Коли ми сумуємо, коли ми переживаємо за ближніх. Ну і ясне діло, переживаємо за своїх. Тому оці слова Ісусові, це не слова, а це сам факт, що Ісус Христос ісціляє оцього глухонімого, вони дивляться і кажуть, Він добре зробив. Люди мусять дати оцінку. Він добре зробив і глухим дає слух, а німим дає мову. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!